Я дякую, що з нами залишаєтеся. На телеканалі Київ продовжується програма «Громадська приймальня». У нас з вами сьогодні п'ятниця, завершується січень 2015 року. Другий блок у нас незмінно – це поради лікаря. Єдине, що я звертаю вашу увагу, вже з понеділка цей блок теж збільшується, він буде не 20 хвилин, а хвилин 30. Тому всі свої запитання до лікарів також матимете змогу поставити і обов'язково отримати свою відповідь. Ми продовжимо вас консультувати. Сьогодні п'ятниця, ми також продовжуємо рубрику «Головний лікар». І сьогодні вкотре запрошуємо вас до дитячого медичного центру «СУВАГ». Тому, будь ласка, не перемикайте, будьте з нами. У нас сьогодні у студії я рада вітати Андрія Щербину, головного лікаря Київського міського центру проблем слуху та мовлення «СУВАГ». 223 09 71. Дивіться, шановні глядачі, ми будемо говорити про центр, але я думаю, що Андрій Віталійович, я навіть переконана, не проти, взагалі про проблеми слуху, правда? Втрата слуху, як, скажімо так, ну не те, що профілактика, взагалі як допомогти, якщо в родині є такі або діти, або дорослі. Тому що я там сказала дитяча, насправді ж дорослі теж до вас можуть звертатися, правда?
Так, всі контингенти, безперечно.
Правда? На екранах буде з'являтися періодична інформація, де знаходиться і телефон Київського міського центру проблем слуху та мовлення «СУВАГ». Тому, будь ласка, якщо є буде потреба, ви записуйте, звертайтеся, приходьте. На вулиці Володимирській, центр столиці. Так що, якщо є потреба, я так думаю, що будете раді бачити, правда? Тому що, на превеликий жаль, проблеми втрати слуху і слуху взагалі, ну, якщо це не вроджена глухота, хоча, а насправді і велика кількість діток народжується вже з такою патологією.
Безперечно. Да, принаймні ми сьогодні, ну, в цьому році, в тому році, да і в цьому будемо продовжувати.
Угу.
У нас є співпраця з Інститутом отоларингології і німецькими спеціалістами по ранньому скринінгу новонароджених.
Угу. Угу.
Ну, розвинені країни світу перевіряють слух у дитин, ну, з першого дня народження. Ну, принаймні, Німеччина йшла 9 років, але це в них на законодавчому рівні.
Угу. Угу.
І як нам казали фахівці, досвідчені з Німеччини, якщо не виявляти слух, не протезувати людину, не допомагати їй відчути, не соціалізувати, то в Німеччині близько 3 мільйонів євро витрачається на одну людину за її життя.
Угу.
Тобто вони рахують, що це їм вигідніше ставити слухові апарати чи кохлеарні імпланти, да, адаптувати.
Ще вже з перших днів, так?
Ну, ми взагалі вважаємо, що є втрати слуху у дітей, і ми їх не вважаємо інвалідами.
Угу.
Да, в них особливі потреби. Але наш досвід переконує, що якщо ми раніше виявили, то буде якісна реабілітація з самого маленького віку. І в нас 90% дітей, які в нас займаються, а вони займаються глухота 3-4, ну, ступінь це обов'язково чи кохлеарні імпланти, чи слухові апарати.
Угу, угу.
І от цей відсоток дітей, вони йдуть в загальноосвітні школи, в звичайні школи. Деякий відсоток не йдуть, бо вони мають ще патологію і неврологічну, чи очну, якісь інше, що не дає їм змогу взагалі відчувати. А так, сьогоднішні методи, які ми застосовуємо, дозволяють нормально реабілітувати дитину, і вона соціалізована, вона не є ніяким інвалідом.
У нас є вже додзвонювач, ви в ефірі.
Алло, добрый день.
Добрий день.
Будьте добры, доктор, подскажите, пожалуйста, у нас такая ситуация. Мой муж, он с 3 лет со слуховым аппаратом. Раньше ставили, значит, ему только аналоговые слуховые аппараты. Сейчас уже мы купили ему цифровой, но не все так хорошо, то есть ему немножко некомфортно. Как ваше мнение, может быть, действительно вернуться на аналоговый?
Я зрозумів питання.
Так, дякуємо. Далі чекаємо дзвіночки, прошу. Говоріть, будь ласка. Да, да.
Ну, принаймні в світі вже не використовують аналогові апарати слухові. Це вже...
Цифрові все-таки, так.
Ой, ну, да, цифрові, це вже не... Ну, їх не випускають взагалі. Випускають тільки цифрові, і сьогодні техніка так сягнула далеко, що можливості цих апаратів дуже, дуже великі.
Угу.
А для того, щоб ваш чоловік чи чоловік, який перейшов з таких апаратів на цифрові, не відчував дискомфорт, треба пройти якийсь невеличкий курс реабілітації. По-перше, треба цей апарат настроювати. Він настроюється тільки на комп'ютері.
Угу.
Не отверткою якоюсь там чи ниткою на комп'ютері. Підібрати, щоб йому було комфорт, подивитися, яка втрата слуху, де він працює, чи яке життя він веде, чи він в колективах працює, чи індивідуально. Ну, це все має якісь чинники. І сьогодні ці цифрові апарати мають направлені мікрофони. Ну, їх програму можна настроювати для прослуховування камерної музики, можна на прослуховування телевізора, на прослуховування, на співбесіду тет-а-тет, коли є шуми, ну, якісь, ну, дуже шумна компанія, а треба розмовляти, щоб чути один іншого, то направлені мікрофони спрямовують якраз на співрозмовника. Так що тут треба підходити, будь ласка, є телефони наші, дзвоніть, ми допоможемо, наскільки наші фахівці, да.
Ну, коротше кажучи, якщо коротко, не повертайтеся до аналогових, правильно?
Ні, ні.
Ну,
Це інша якість життя. Я розумію, звичка є звичка, але ж
так. Угу.
Нагадайте, будь ласка, скільки центр працює взагалі? Довго вже?
Ну, вже 25 років.
25 років, так?
Ну, і з моменту незалежності.
Угу. Так і було створено, так?
Да. І нам сьогодні теж допомагають фахівці з Хорватії, наші
Угу. Угу. Так і продовжують, так? Угу.
Звісно, ми безперервно, да.
Я пам'ятаю, ви розповідали про це.
Да, ми їздимо, ми спілкуємося, вони сопереживають, бо, ну, це ефективно. Це ефективно, це та соціалізація, це ті діти, які сьогодні він маленький, а через 10 років йому вже буде там 15 років, 17. Це майбутнє країни.
Угу. За якими, ну, ви ж можете допомогти абсолютно в будь-якому питанні, все, що пов'язано з слухом, правильно?
Так.
Або вроджена, або, скажімо, якщо вже, ну, бувають же випадки, коли як можна виявити, що щось відбувається з дитиною 5 років, 10, бо різні ж причини можуть викликати глухоту насправді.
Так. Угу. Ну, це вже, да. Да, ні, ми приймаємо всі версти населення різних вікових груп, але наша на сьогодні ж задача – це раннє виявлення взагалі.
Угу.
Якщо людина з віком втрачає слух, ну у нього ж якісь навики лишаються, з ним проще.
Угу.
А якщо дитина не чує, то вона й не може розмовляти, вона й не буде розмовляти, бо в неї немає.
О, я пам'ятаю, якось ви мені сказали в ефірі, я пам'ятаю, що завжди слух і мовлення, вони поруч, вони не можуть існувати.
Да.
Ну, це для нас, для людей, які і чують, і говорять, ми якось не замислимося про це, але насправді я так розумію, що...
Да. Ну, а так, а тим паче слух – це ще й емоції. Це і музика, це і спілкування.
Угу. 223-09-71, можливо, у вас є потреба підібрати слухові апарати, так сталося в родині. Будь ласка, якщо дійсно в дитині щось помітили і не можете зрозуміти, чи це вона, знаєте, є діти, які прикидаються, що не чують, але це інше, це маніпуляція.
Є такі, є.
А є діти, які не прикидаються. Тут маєте ви бути уважними. От ну, вони реально не прикидаються, а ви так можете думати, що вони вводять вас в оману спеціально, так, там не чують, що ви їх змушуєте уроки робити чи помити посуд. Це інша історія, тому що, ну, треба розрізняти і розмежувати, коли це дійсно дитина маніпуляція, знаєте, таку створює, а коли це є суттєва проблема. Я завжди буду пам'ятати, як ви сказали, що ну, зараз пригадали і такий приклад Німеччини, коли з перших днів це робиться.
Так.
То я наскільки зрозуміла і з ваших наших постійних зустрічей, що насправді чим раніше виявлена проблема глухоти, то тим краще і ну, така людина адаптується.
Да. Ні, ні, раніше реабілітація йде, і це велика похибка, от за нашими даними статистичними, дуже важливо виявити порушення слуху до року, ну, до двох, не пізніше, коли починає розвиватися мова. І дуже велика похибка батьків: переговорить, не вимовляє, почує, переросте і так далі.
Ну, да. Угу.
І вже в 5 років, коли вже сформована, ну, майже нервова система головного мозку, вже навчити, заставити вже, ну, дуже-дуже тяжко.
Угу.
А чим раніше, дитина ж не усвідомлює, як вона і що. Тобто її треба виховувати, от ми її виховуємо, батьки, ми, дитячі садочки. Тоді буде результат. Я ж кажу, що результати там більше 90% дітей
Ходять в звичайні школи.
Ходять в звичайні школи, да.
Ну, і це показник хороший, правда? Наш ще є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Здравствуйте.
Добрий день.
Скажите, пожалуйста, у меня такой вопрос. Мне 60 лет. Я бы хотела узнать, есть у вас диагностика в вашей клинике, в вашем центре? И если есть, то сколько это стоит, потому что, ну, как бы пенсионеры. И еще один вопрос. Я вот проходила там на зоологическое когда-то обследование. Мне сказали, что это как бы не в институт уха, горла, носа, это нужно в нейрохирургию ехать. Вот, то есть не оказали они мне. То есть проблема есть, я не слышу на одно ухо.
Угу.
Но как бы они помочь мне не смогли.
Да, я понял.
Дякуємо.
Ну, понимаете, причины, пока не пройдем обследование, говорить о причинах очень трудно. Пожалуйста, приходите к нам. По поводу денег мы обследуем абсолютно бесплатно, потому что мы муниципальная организация.
Ми запрошуємо, я секундочку уваги, в цей блок ми комунальні запрошуємо. Це ж на рекламних цілях, тому, будь ласка, телефончики тому з'являються на екранах, координати, якщо є потреба. Приходите, говорите, що на телеканалі Київ бачили.
Нема питань, да. У нас вже всі так налаштовані, що якщо з телеканалу приходять, тим паче ТРК Київ, то в першу чергу.
Нема питань. Це, так, будь ласка, що? Так, тільки не користуйтеся цим. Я маю на увазі так, знаєте, на всі, хто нас дивиться. Але хай приходять, да?
Хай приходять.
Але діагностику, а там нейрохірург було зазначено, що буває, коли з нейрохірург.
Ні, ну, може, це судини якісь моменти, може, десь неврологічні проблеми, може, післятравматичні проблеми.
Угу. Угу.
Ну, обстежити для нас це не є
Угу.
чимось таким вже дуже складним. Обстежимо, подивимося, порадимось і разом знайдемо.
Приходьте, приходьте, так. Я хочу вас, до речі, зазначила, Лизонечко, а буває таке, що ти нормально абсолютно чуєш, ну і сам це проходиш, і люди буває, як така секунда глухота, що це може? Ну, знаєте, бувають такі випадки, коли я не знаю, що це може бути, а повітря не так подуло, чи щось таке.
Запаморочення якесь.
Це що означає? Це ж теж якісь, але це ж не глухота, правда?
Ні, ну, ні.
Це інші історії.
Ні, ну, от, різні механізми, зрозуміло, ну, я так скажу на простій мові, що ми йдемо, і іноді голова так запаморочиться, і не тільки там слух, чи якийсь свист в ушах, начебто свистить, а потім не свистить, начебто щось, начебто щось.
Угу.
Ну, тут, я думаю, швидше всього, це якісь судинні проблеми, чи тиск підвищується, чи знижується. У нас був такий випадок цікавий, людина прийшла, каже, все не чую.
Вчора прочитала, що коли у вуха свистить, це до авансу.
Ага.
Бачите, так що всьому є хороше.
Да, і
Різні прикмети в нас.
чоловік один прийшов, каже, раптом перестав чути на одне ухо. Обстежили інсульт. Отакий прояв інсульту.
Боже.
Ну, ранній. Добре, що звернувся, добре, що обстежили.
Ну це не... Ну, треба бути обережним, так.
Да, не махнув рукою, що пройде чи не пройде. Та.
Так, 223 09 71, прошу, і хотілося б вас ще почути.
І таке буває.
Дивіться, я колись таку, це ще за дитинство, але я назавжди запам'ятаю, як перевіряли слух. Тебе отак от лікар тобі говорить, там відійдіть там на два кроки, і там голосно говорить якусь цифру, зазвичай це цифри. Потім ще відійдіть, і повторити треба. Потім ти відходиш до дверей, і вона там ледь-ледь-ледь промовляє, там, я не знаю, 80. І ти маєш повторити. Ну, це ж не діагностика, чи це правильно, це як?
Ні, це, ну, колись, ну, якщо візьмемо 80 років тому, чи візьмемо 17 рік, чи 18 рік, ну, того століття, то зрозуміло, як все перевіряється.
Ну, да.
Це такий домашній, тривіальний, примітивний засіб. А сьогодні є обладнання, яке чітко дає це обладнання, яке, да, воно, ні, в нас, да, і в нас це обладнання, воно дає об'єктивні дані, не суб'єктивні.
Чітко, да? Ну, якщо серйозно, то воно повністю показує структуру, так? Угу.
Тобто тут ні лікар, ні пацієнт не може влияти на показники.
Угу. Угу. Угу.
Це суто апарати, які об'єктивні методи обстеження, скажімо так.
Угу. Дивіться, а є от таке поняття, ми колись його обговорювали, але хочу, щоб нас почули глядачі. Є глухота, а є туговухість, так? А що це? Що таке туговухість?
Ну, туговухість – це ступінь зниження слуху, а глухота.
А, але це все одно глухота, але просто по-іншому.
Да.
Угу.
Ну як, ми кажемо зниження слуху, а вже якого ступеня це зниження слуху?
Угу. Угу.
Ну і якщо вже остання ступінь зниження слуху, то кажуть, що глухота.
Угу.
Хоч все одно якісь ну, залишки слуху все одно лишаються.
Угу.
Майже маленькі, але вони все-таки є.
Ми коли говоримо про очі, ми завжди наголошуємо, що, в принципі, очі можна тренувати, правда? М'язи в нас там є.
І слух можна тренувати.
О, слух можна тренувати?
То ми так і тренуємо.
А як можна тренувати слух?
Ну, заняття, і ми, якщо, ну як ми тренуємо слух?
Да?
<laughs> Слух, ну взагалі це вища нервова діяльність, цікава річ, але ж ми відчуваємо слух не тільки вухом, ми ж тілом теж відчуваємо. Щось грохотить, ми не чуємо, але ми вібрірує, значить, щось їде, якийсь чи потяг, чи, як кажуть, земля дрожить.
Угу.
От, і це теж накладається на слух. Ми з діточками, у нас свої оці програми загребські, теж у нас є вібратори, ми допомагаємо, йдемо, вони вимовляють якісь, ну, тренуємо слух.
Угу. Шановні глядачі, загребські програми – це у Хорватії подібний центр, да, щоб ви знали.
Хорватія, да.
Просто ми так вже кілька разів з вами спілкувалися, можливо, хтось перший нас бачить.
Да.
Там так центр цей гарно працює, наскільки я розумію, в Хорватії, так?
І ми відкрили художню студію для цих дітей, ну, кажуть, полімоторика, повинно все розвиватися, і пальчики, і очики, і ножки, і вони ліплять, малюють.
Угу. Ми їх знаємо.
Кожний тиждень у нас йдуть якісь виставки цих от малюнків.
Угу.
Ну, унікальні діти у нас на Україні взагалі.
Да, це правда. Наш ще є додзвонювач, ви в ефірі.
Здравствуйте. Вопрос такого плана. У меня что-то со слухом. Дети замечают, что я поворачиваю голову, когда слушаю. Но я была в лор-институте энное количество лет назад. Они сказали, что все хорошо. Но я понимаю, что, значит, люди что-то говорят, но я не могу. Я слышу, что они что-то говорят, но я не понимаю, что это.
Ну, это разборчивость, да, страдает, разборчивость речи.
То есть я не знаю, как дальше с этим быть. И чем дальше, тем хуже. А врачи говорят, что все хорошо.
Ну, зрозуміло, дякую.
Ну, да, пожалуйста, к нам обратитесь, и мы постараемся вместе с вами посмотреть и как-то решить эту проблему. Это многие так говорят, а там возрастной, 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 хотя у нас был недавно случай, один из наших коллег, главный врач, обратился, говорит: я уже устал, вот давайте мне помогайте, потому что вот, ну, я и не хочу, но и понимаю, что и мне не нужно. Ну, он же все равно с людьми общается. Ну, провели обследование, подобрали, говорим, как он говорит, а я, если бы знал раньше, что такое, говорит, я бы и раньше к вам пришел. То есть этого стесняться не надо, и если есть проблема, ее все равно как-то надо решать эту проблему.
Будь ласка, на екранах з'являється адреса центру СУВАГ. Можна приходити дорослим, діткам, ви почули, немає значення вікова категорія. Один дзвіночок, шановні глядачі, якщо зараз буде, ми будемо готові вас послухати. Прошу. Один дзвінок 223 09 71. Велика кількість дзвінків, хочеться, щоб так почули. Я знаю, що є проблеми у вас, але не хочу їх сьогодні обговорити із приміщенням і все. Єдине, що я хочу, щоб ви ствердно зазначили, ви на сьогоднішній день працюєте і будете продовжити працювати.
Працюємо. Працюємо.
Так, оце дуже важливо, тому що такі центри мають бути. Така велика кількість людей і діток, на превеликий жаль, народжуються, які мають проблеми слуху. І
Ну, у нас за 2 роки відвідування збільшилися в 2 рази.
збільшилось, так?
В 2 рази.
Я хочу ще одне таке запитання. Це ж не означає, що якщо в родині, часто ж бувають пари, коли обидва мають серйозні проблеми зі слухом, в такій ж родині може народитися абсолютно здорова, правда?
Угу. Може. Може.
Тобто це не, ну, є спадковий фактор, ніхто його не відміняє.
Ні, спадковий, ну, якщо по статистиці брати, він як був, так і є.
Але...
Десь 10, ну, відсотків, ну, приблизно, я там не буду вже вдаватись такі, от десь 10% стабільно спадковий фактор він є. І ми нікуди від цього не дінемось. Зараз є якісь міжнародні наробки, тобто виявляють, чи проводять тести, чи можливо, чи неможливо, яка доля вірогідності, що дитина така народиться.
Угу.
Ну, тим паче, сьогодні, я кажу, індустрія, кохлеарні імпланти дуже дають чудові результати. Сучасні слухові апарати. Тобто допомогти можливо.
Так, якщо є дзвіночок, тому що у нас теж вичерпався час, будь ласка, готові слухати. Якщо ні, мусимо просто завершувати. Ще раз нагадаю, центр знаходиться на вулиці Володимирській. Якщо є необхідність, будь ласка, Володимирська, 43А. Володимирська, 43А. Будь ласка. У нас є останній дзвінок на цей блок. Говоріть, ви в прямому ефірі.
Добрый день.
Добрий день.
Добрый день.
Скажите, пожалуйста, вот если спадковый фактор, вот, к сожалению, там и мама, и тетя, и дядя, вот, и почему-то вот именно вот снижается слух вот где-то после 50 лет, и снижается очень интенсивно.
Угу.
Нужно ли проводить какое-то лечение?
Да, это возможно.
Вот, или для того, чтобы не усугублять?
Ну, да, я думаю, что нет, это возможно, такие вещи есть, и лечение тоже возможно, но, я говорю, сначала надо выявить и, ну, периодически проходить, я говорю, у нас центр бесплатно, пожалуйста, периодически проходить обследование, смотреть, корректировать, если нужно, проходить и стационарное лечение.
Дякуємо вам, зрозуміло, так. Що це так?
Но это все надо выявлять и смотреть на тенденцию, как действительно ведет себя ну, организм по слуховым функциям.
Вам дуже сьогодні дійсно дякую, обов'язково побачимося. Ви ж, напевно, чули, тепер у нас буде більше часу для спілкування.
Да, чую, дуже був приємно вражений.
А я думаю, що... А це добре насправді. Бачите, і запитання є, та ще й хотілося з вами ще якісь такі, знаєте, речі практичні для кожного з нас, бо ніхто з нас не застрахований від моменту того, що, вибачте, з нашими вушками щось не відбудеться.
Да, да.
Так? Тому вам сьогодні дякую, обов'язково побачимося. Андрій Щербина, головний лікар Київського міського центру проблем слуху та мовлення «СУВАГ», був гостем нашої студії. Отже, ще раз звертаю вашу увагу, шановні глядачі, з понеділка змінюємо і час виходу. Будемо виходити на 10 хвилин раніше, о 13:10, одразу після новин. А перший випуск новин саме в денному ефірному часі, це буде у першій годині. О 13:10 одразу стартує програма «Громадська приймальня», і кожен блок відтепер буде по 30 хвилин. Тобто, ну, трошки у нас, скажімо так, за часом і десь по-іншому буде виходити і блок поради лікаря, але все залишається незмінним. Юридична консультація, поради лікаря і корисні поради у третьому блоці. На це звертаю увагу. І ми будемо десь завершувати за 5 хвилин на третю, тобто у нас взагалі збільшується цей ефір. На цьому ще обов'язково буду наголошувати сьогодні протягом всіх своїх ефірів. І звертаю також увагу, що з понеділка о 7 годині ранку для всіх вас нова програма, ранковий проект «Ранок по-київськи». Будьте з нами, зустрічайте ранок разом з нами, дізнавайтеся, що відбувається у столиці, дізнавайтеся, як з користю і з позитивом, незважаючи на все, що відбувається в нашій країні, але зустріти новий день. Отже, 2 лютого для всіх вас зміни на телеканалі «Київ». 7 годину ранку будемо готові вам сказати доброго ранку. Так, і зміни трошки і в програмі «Громадська приймальня». Тепер у нас буде нова рубрика. Я сподіваюся, що вона у вас стане улюбленою. Сьогодні одразу після реклами ви зможете телефонувати і говорити, які у вас є улюблені місця, де ви любите гуляти саме на Подолі. Отже, рубрика «Київ туристичний». Не перемикайте, будьте з нами.